Привіт усім! Маємо на огляді ось такий прекрасний Powerbank Baseus на 20 тисяч мА. Зараз будемо дивитися, що це таке. Поїхали. І, звичайно, у нас іде упаковочка Baseus, звичайно, картонна, все як положено. Потім у нас іде мануалчик, потім у нас іде гарантійний талончик. Ідуть у нас ось такі наклеючки, кому вони цікаві. І йде у нас кабель для зарядки microUSB, яким, в принципі, мені кажеться, ніхто не користується. Поїхали далі. Сам зовнішній вигляд у нас такий гладенький, поверхня у нас шершава в полосочки, екранчик у нас глянцевий. На задній стороні у нас абревіатури. В принципі, ніде нічого немає, тільки надпись Baseus, кнопка живлення і саме головне у нас тут порти. Порти у нас два, які мають швидку зарядку. 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери і 12 вольт 1,5 ампера. І цей аналогічний. Сам Powerbank заряджається через ось такий microUSB і ось через Type-C. Це дуже круто, що нам фірма Baseus дає можливість використовувати не тільки microUSB, а й Type-C, який має більшу пропускну можливість. І теж присутня швидка зарядка. Поїхали далі. У нас Powerbank заявлений 20 Вт швидка зарядка. Соответственно, повний заряд акумулятора 5000 мА займає 2 години 20 хвилин. Хто думає, що купив собі Powerbank на 20 тисяч мА і він зарядить свій прекрасний телефон, який має ємність 5000 мА, 4 рази, ви помиляєтеся. Цей павербанк зарядить ваш телефон з такою ємністю рівно 3 рази і не більше. Так що не заводіть себе в оману, що у вас повербанк 20 тисяч мА і ви свій телефон зарядите 4 рази. Ні, такого не буде. Сам повербанк від 0 до 100% заряджається через Type-C рівно 6 годин.
Я думаю, що це, ну, для такого павербанка, в принципі, нормальний якби час заряду. Все, поїхали. І нарешті робимо висновки нашого повербанка. Я його придбав в нас в Україні за 900 гривень. Я думаю, що досить непогана ціна на даний момент. Кому, ну, реально потрібен такий гаджет, я думаю, що краще його придбати тепер, тому що ціна досить така непогана, а ближе до зими, звісно, вони подорогнуть, так як і того року. З мінусів, що я можу сказати, ну, цим грішать всі виробники ось таких приладів. Ну, не ведіться от на 20, ну, на 20 тисяч міліампер. Ну, ви маєте собі розраховувати, що ніколи він вам не видасть ось таку суму. Я б дуже був радий, щоб виробники писали, ну, занижені показники своїх приладів, тому що от люди, які, ну, сильно не паряться, вони дивлять 20 тисяч, вони знають, що в них телефон 5 тисяч, значить, вони собі розраховують на 4 заряди. Але ж це так не буде. Ось цей павербанк може зарядити тільки 3 рази. Ну, 15 тисяч міліампер. Все, більше він не видасть. Це перший мінус. Другий мінус, це такий більш до візуального вигляду. У мене аналогічний є повербанк на 10 тисяч міліампер Baseus, але він чорний. Чому мені він подобається більше? Тому що на білому екрані дуже погано видно проценти. Я його включаю, і я його включив. І дуже-дуже так погано видно, скільки там процентів. А тепер я включаю чорний. І як ви бачите, результат на очі. Вперше, коли я включив цей павербанк, я його включив на вулиці, і я навіть не зрозумів, чи там щось навіть написано. На вулиці дуже погано видно проценти. Не знаю, комусь може це буде, ну, критично, фатально, комусь і ні, але я, в принципі, пожалів, що я взяв білий. Ну, краще було взяти темний. Ну, але що вже маємо, то маємо. Так, друзі, не знаю, рекомендувати, не рекомендувати, я вам все розказав, все показав. Рішення робите тільки ви. Вони мені дуже подобаються. Цей носити з собою кожен день, а цей такий десь у поход дома підзарядити, тому що досить такий важенький, на вагах показує, ну, 450 грамів. Ну, це досить так, такий кирпичик непоганий. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, запасайтеся ось такими гаджетами. Я думаю, краще вони в нас будуть, чим буде їх не хватати. Всього найкращого. Пока-пока.